Успішно відбувся етап, черговий етап обміну за домовленостями в Стамбулі в категорії важкохворі і важкопоранені, а це означає, що стан там не може бути дуже добрим, і швидкі допомоги знову, знову на швидкості їхали для того, щоб надавати всю необхідну першу допомогу. Є перелік хронічних захворювань, які ми вже можемо щодня перераховувати, але все, все буде, вся необхідна допомога буде надана, і лікування буде інтенсивне і тривале. Сьогодні важливо, що також вдалося визволити певну кількість людей, які вважались безвісті зниклими. Це означає, що буде отримана дуже важлива інформація стосовно інших наших полонених, і в тому числі безвісті зниклих. Більшість із звільнених сьогодні захисників мали, їхні родини зареєстрували особистий кабінет в інформаційній системі координаційного штабу. Це дуже важливо, це працює, і я прошу всіх інших рідних наших захисників, хто ще цього не зробив, будь ласка, зареєструйтесь в інформаційній системі, це справді допомагає. Вже зараз триває підготовка до наступних обмінів в складних умовах, в умовах інформаційних провокацій з боку агресора, які супроводжують фактично весь цей час, весь, весь ці, всі етапи цього обміну від моменту стамбульських угод, стамбульських домовленостей. Найближчим часом це завдання України якомога швидше повернути всі категорії всіх на всіх, всіх поранених, всіх важкохворих, важкопоранених і всіх молодих захисників віком двадцять п'ять років і молодше. І якраз Україна наполягає на тому, щоб обміни відбувалися інтенсивніше і частіше. І сьогоднішня чергова провокація фактично під час обміну, який тривав, російська сторона знову заявила, буцімто вони готові щодня проводити обміни, а Україна не хоче цього. Саме Україна слово в слово покроково виконує домовленості, які досягнуті в Стамбулі. Саме Україна наполягала на тому, щоб наступні етапи були швидше, а якраз російська сторона пропонувала відтягувати цей процес. Як і в попередні дні, коли огидні провокації на темі репатріації тіл наших захисників з боку ворога відбувались, ну, зараз ці кампанії дезінформації не припиняються. Але тим не менше, головний результат – Україна знає, за що бореться, переговорна група працює, і за дорученням президента сьогодні відбувся черговий етап обміну, і до наступних уже йде підготовка. Паралельно будуть також здійснюватись і репатріаційні заходи.